Уперше з початку повномасштабної війни учні Лупаревського ліцею на Миколаївщині сіли за парти. Щоправда, у підземній школі. Адже їхня громада межує з Херсонщиною, там є загроза ударних дронів. У двадцять другому році у селі не було жодної уцілілої хати. Згодом люди, які повернулися, оселі відбудували, а діти пішли вчитися.
У двадцять другому році, коли Галицинівська громада перебувала на лінії вогню, ворог вдарив і по місцевому ліцею. Частково зруйнував одне крило та пошкодив дах.
Було знищено двісті квадратних метрів е, самого даху і конструкції м, е, дерев'яної, е, пошкоджено в кабінетах плити. Е, Ми втратили дев'яносто два.
На той час навчальний заклад був волонтерським осередком у селі, а в його підвальних приміщеннях жили люди, які нікуди не виїхали, тож будівлю ліцею треба було рятувати.
Школа м, фактично затікала, е, і уже на осінь, е, це вересень місяць, незважаючи на постійні обстріли, незважаючи на с- колосальну е, небезпеку, дах нам врятували, відповідно відновили, м, і вже далі в процесі почалися косметичні ремонти.
Торік ремонт ліцею завершили і у вересні навіть почали навчання, однак його довелось перервати через безпекову ситуацію.
Уже в кінці жовтня, перед самими осінніми канікулами, розпочалася знову-таки небезпека, це дрони, е, і ми прийняли рішення перейти на дистанційне навчання, тому що, ну, безпека і життя дітей – це головне.
Врахувавши торішній досвід, для учнів облаштували укриття. Воно схоже на підземну школу з класами, партами та дошками.
Знову ми організувалися за змішаною формою навчання. Е, Сьогодні ми е, працюємо м, тут в укритті. Ми прийняли рішення разом з батьківською громадськістю, е, щоб саме всі уроки е, убезпечити життя дітей проводити саме в укритті. Е, Наш, наше укриття поділене відповідно на локації е, по класах, ем, і е, м, ми комфортно себе почуваємо.
У підземному приміщенні навчаються учні початкової та середньої ланки. У Ольги Федорової в цьому році першачки. Жінка весь час після початку повномасштабної війни залишалась в селі і викладала дітям уроки онлайн.
Мій особисто будинок двічі потрапив під артобстріл. Ось ми знаходилися тоді в підвалі з чоловіком, вижили, дякувати Богові. Ось навчання проходило у нас у форматі онлайн. Як не дивно, дуже добре працював інтернет мобільний. Завдяки мобільному інтернету, телефону ми працювали. Тоді у мене теж був перший клас.
Однак вчитися з дому першачкам непросто, розповідає Ольга. Нині вона може наочно пояснювати все дітям у класі.
Важко, тому що ну, це їм треба все показати. Якщо я тут я можу показати, там, ведемо ручку вниз, вгору, то онлайн це, звичайно, придумували, знімали відео, ставила з боку телефон, чоловік знімав відео, потім на уроці це відео дітям запускала, вони спостерігали за моєю рукою, писали.
Ось так виходили з ситуації.
Окрім звичних занять, у бомбосховищі проводять і уроки фізкультури. Тут є спортивна зала, також діють різноманітні гуртки. Є навіть гончарний.
Все-таки якось питаємося працювати. От дівчинка вчора приходила, говорить, прийду знову <laughs> гончарство. Вона зробила такі дві тарілочки маленькі, як типа монади, чорна, біла, і вони роз'ємні.
Сам Сергій гончарством захоплюється понад тридцять п'ять років. Каже, раніше в Галицинівській громаді на березі можна було видобувати глину, однак нині це небезпечно і матеріал доводиться замовляти.
У нас є, <clears throat> ми бачимо, що тут гончарні круги електричні, придбані е, е, сільською радою. От. Піч, в якій ми випалюємо вироби, температуру ми підтримуємо десь тисячу вісімдесят градусів.
Весь колектив школи вдалося зберегти, каже директорка. Навіть ті, хто виїжджали на певний час, вже повернулись додому і до роботи.
Ми довго працювали онлайн і нарешті, в принципі, дуже щасливі від того, що маємо змішану форму навчання, бо хоч якось комунікуємо з дітьми. Ну і, в принципі, ми щасливіші від того, що діти між собою спілкуються, бо стала губитись соціалізація.
Попри близькість фронту, в ліцеї сподіваються, цей навчальний рік буде без переходу на онлайн-форму, але в разі посилення обстрілів діти вчитимуться з дому. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».